Всім привіт! Друге включення по цибульці. Закінчив з цибулькою. Трішки хочеться, як сказати, задокументувати для себе, ну, для тих, кому цікаво, поділитись такою інформацією. Значить, оця біла чудова, вона доволі чудово виглядає. Є велика, мене радує. І сьогодні, коли я вибирав, то менш гнилою. Це цибуля, от зараз на столі тут помінялось, ту я прибрав, я її покажу в цьому відео, пройдемося і по тій. По вчорашній, то вчора було включення, це включення сьогодні. Значить, це значить уже вся. От це на столі тут знову ж таки, це все польського походження. І от тут, а, знову ж таки, я застелив шифером, бо інакше не придумав, як його сушити. Ну, я думаю, буде доволі чудово. Воно, вона рівненько лежить. І, як ми бачимо, фіолетова. Продемонструю її вам ближче. Це теж от, от ця, ця вся умовна полочка, скажімо, теж польського походження. А ця це вчорашня. І от виходить у мене три такі, значить, ці три полочки умовні цибульки для, для підсушки. І вона тут у мене сушиться. І от так вона виглядає, значить. Доволі чудові є цибулинки. Такі великі, хотілося б поважити, але немає часу, да й натхнення немає. Трішки натомився обробкою самою. Все, я всім задоволений результатом, тільки одне можу сказати, що польська цибуля менше гниє чомусь, чим українська. Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, я помиляюся і потім пожалкую про це, що це сказав. Е, ніхто не дає гарантію, що вона в такому стані не почне гнисти. Може бути що завгодно з нею. От такі справи, значить. Дякую за увагу. Якщо сподобалося або було хоч чимсь корисно для вас, то тисніть лайк, підписуйтесь і коментуйте. Побачимось.